О! Так, мене чутно? Так, о, так, добре. Всім привіт! Так, сьогодні я буду грати у РОБЛОКС. Ми тро... Я трохи раніше. Е, я трохи раніше вже, ніж шістдесят п'ять підписників зняв. Але давайте все одно. Давайте все одно спробуємо. Тут якийсь чат є. Це ж... Це що за мова? Не знаю. Добре. Е, все, що я знаю тут. Це що він? Це що він пише? А, я твій підписник. О, да, привіт, але спочатку краще мені знати, як ходити. Е, як ходити? Q? А, давайте усі взагалі тут спробуємо. Та нічого не... О, під... А, ауч, ауч. Так, Q я не ходжу. О, що це? О, це вперед ходити. Давайте Е, нічого, R, T, U, Е, Е. О! І та О, це відближати камеру, але я бачу, що і люди. О, О, О. Тобто якось, типу, колеска миші це ось таким чином приближати, відближати камеру. А можна ще якось, типу, її розвертати? Так, всі інші нічого не роблять. О, це куди я нажав? А, U. Тобто, іншими словами, ну так, U. Так, а як повертати? Це нічого не робить, це нічого, нічого. О, стрибаю! Клас, я навчився стрибати. Е, може, це можна ось так. К. О, здається, я так зможу писати. Зараз. Е, Т, А, К. Так. Так, як далі? Може стріл... О, так, стрілочками можна повертати, але це... О, і ходити йому можна. Але це якось не так. Давайте кнопку миші, ця кнопка миші нічого не робить, реально, коли на нього нажимаю, така штучка. Колеско я вже знаю. Права кнопка миші. О, права кнопка миші ось таким чином розвертати. І все, я повністю навчився. Що? Ти про не... Ясно. Нічого, нічого не ясно. Давайте, що тут є? Що це таке? А, це ми можемо ім'я, наприклад, ось. Норім зроблю ім'я. Ладно. Тоді давайте. Знаєте як? Ютубер. Так вже покраще. І мій один з найулюбленіших кольорів це ось такий ось неоновий. Е, давайте. А, це робота навіть є. То я хочу сватом. Ладно, поки що не буду працювати. Потім отдельне відео.
Е, а, навіть, напевно, улюблений блогер. Так. Е, що тут? Типу. О, теми чи що? Так, теми, здається. У, то я хочу таку тему. Непогано. Зараз, зараз. Е, ім'я ребенка. Норім. І вибираємо такого. Ясно. Знаєте, як зробимо? Н О Р І М. Норім називається. Ах, вони, вони навіть так не хочуть пускати. Н О Р І М. Норім. О, так вийшло. Добре. Це просто. Ага, він мене. Він мене за собою потяг. Дивіться. Хоп-хоп-хоп. Це куди він? У мене немає машин, навіщо ти мене на заправку везеш? Це що? Так ось якийсь їжа. Куди він? Що? Що? Як він? У-у-у, а це що? Як, що тут написано? Агенція. Агентство. Ясно. О, слухайте, а може тут щось типу багу є? Наприклад. Секретка. О, це секретка, це секретка. Так, ось, наприклад, можна ж, може, якось, типу, сквозь стіни, типу, ти, твоя голова там буде, а тіло тут. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо спочатку ось так. Зараз. А, ні, вона, напевно, так не поставиться. А якщо таким чином? Головою, типу, сюди. О, таким чином можна подивитися, що тут. А що тут? Нічого? Ха, а тут нічого, ясно. Ясно. А, я застряг, я застряг, я застряг. Я застряг, я застряг. Давайте перевіряємо. І все, напевно. А хоча... Ні, тут все так. А я, здається, тут побачив ліхтарик, так? О, і бінокль. Давайте знімемо. Якщо давайте наберемо під цим відео лай... десять лайків десь. І я зніму, як я став поліцією. Що? Що це він там? Що це він написав? Іди за мною, ладно? Куди? Куди саме? Куди саме? А як він так. Як він так швидко біже? Біжить? Я, здається, так щось типу як диму було. О, це на shift це треба зажимати. Ясно, все це ясно, ясно. Що тут взагалі? О, я зробив таку тему, бачите, які дома тут з'явилися величезні. Отаке мені подобається.
А, таке мені подобається. Іху, давай посидимо. Що? Я не хочу утопитися, ну ладно. Де? Що ти встряг? А як він? Що? Це басейн? І ми пропливаємо у тунель. А тут можна, як у Майнкрафті, типу битися головою об стінку і так бити швидше? Ні, не можна, ясно. Куди це він мене веде? Ой, таким. У, банк! Штиф, то, здається, там граната, так? Пам'ятаєте? Граната! О, так, це він гранатою напав. Мої гроші, мої. Ладно. Мої, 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 мої. Все, ці гроші мої. Тільки мої. Кстати, а грошей тут немає ж, так? Їх же не можна просто як бандиту взяти і тут. Немає, здається. Так, що тут ще? Там написано, як прибрати предмет. Що тут ще е, є? Вже сім е, хвилин йде ролик. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. І що? І що? І що? А, у! Я. І що це? І що це? Тут якісь бомби? Це. О, поліцейські камери! Давайте butterfly кліком. О, там, здається, якогось. А, ні, це мені здалося. Давайте butterfly кліком, реально, butterfly. Ні, це вже по другому кругу, так не цікаво. Давайте подивимось, хто з... хтось заспавнився. О, ні, ще ніхто. Ладно, що це тут за настройки такі? Цікаво. Іди за мною. Добре. Добре. Як? О, тут є. Що ще? Що ще? Мені дуже цікаво. Це типові секрет. Можна ознайомлення з Роблоксом та секретками у Брукхейвен. А де він? Куди він подівся? Куди він? Де він? А, он! <laughs> Привіт. Що? І що далі? Що далі? Куди він мене веде? Що це там таке? Давайте ліхтарик на всяк випадок такий візьмемо. Що? Де, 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 де? Он.
Як він? Як він? Ага, тут? А можна одним стрибком? Давайте спробуємо. Ні, вона сама просто. О, банк. Банк. О, закрит був. Тобто це не ограблено, а наоборот закрився він, можна сказати. Так, о, сніг. Що це тут за діра? Скажи мені. Що це за... Ясно, ясно. Можна сісти? Ясно. А тут що? Ясно. Теж все ясно. Тобто мені точно все. Прям усе ясно. Тш. Лобом. Е, добре. У-у-у, пістолети. Я на це теж можу. О, пожар! Спасайся. Це. Ну скажіть мені, що це таке? Що танцює? Ладно. А тут а що? Це що? Це що? А, це ми у лікарні були? О! Чик-чик-чик. З вас двісті сорок одна гривня. Куди він побіг? Е, я за тобою. М, ладно. На цьому давайте вже ми будемо закінчувати. А для секреток ми знімемо інше відео. А тут я, головна була мета моя ознайомитися із клавішами Роблоксу. Тобто, як ходити, як бігати швидко і все таке. Що він хоче? Що він ще хоче? Стоп. Закінчуємо, коли він мені покаже. Добре? Так. І що? Так, так. Е, що він пригнув? Тут ж ніякої секретки немає, ну ладно. О! Давайте завершимо відео як е, бандити. Що він до мене? А, тут поліцейський швидше. О, решетка. Непогано. Там нічого немає. А там теж, напевно, нічого немає, так? Я тут трохи, типу, як заїв десь. О, так, я був прав, тут щось є. О, а що саме це? Це що саме? Тобто немає смислу сюди, тут нічого. Картка! А для чого вона, напомніть? Напам'ятайте мені. О, це як у одному текстурпакі в Майнкрафті. Тут картка така, мені сказано, така малесенька, так у кінці. Ладно. А на цьому моменті, на цьому легендарному моменті, там, де ми взяли непонятну синю картку, е, я буду закінчувати відео. Якщо комусь це відео сподобалося, то не забувайте ставити лайки. І якщо ми наберемо під цим відео, ну, хоч звичайні п'ять лайків, М, То вже будемо знімати нову серію. Тому давайте набираємо. І всім пока-пока!